Доброго дня, мене звати Харченко Іван, я учень 11 класу Броварського ліцею №7. Сучасний світ стикається з надзвичайною проблемою екологічного забруднення, яке спричинене необдуманим поведінкою людей зі своїм довкіллям. Міста стають все більш забрудненими, ріки та океани забруднені токсичними відходами, а повітря стає токсичним для дихання. Необхідно негайно прийняти заходи, щоб захистити природу та довкілля від руйнування. Одним із важливих кроків, які кожен з нас може зробити для зменшення забруднення навколишнього середовища, є сортування та переробка сміття. Це може здаватись незначним порівняно з іншими проблемами, але насправді воно може допомогти зменшити кількість забруднення та відходів, що потрапляють на звалища та до природи. Сортування сміття означає, що ми розділяємо сміття на різні категорії, такі як пластик, скло, метал та папір, інші відходи та інші відходи. Кожна категорія може бути перероблена та повторно використана замість того, щоб бути викинутою на звалище. Наприклад, з пластику можна виготовити пляшки, з скла нові склянки, а з паперу нову паперову продукцію. Цей процес сортування та переробки може здаватися занадто складним, занадто незручним та складним. Тому мною було придумано конвеєр для спрощення та покращення процесу сортування. Перед вами створений мною конвеєр. Він складається з стрічки, датчиків та контейнерів, в які попадає сміття. В червоний попадає скло, в зелений попадає пластик і в синій папір.
Добрий день. Сьогодні хочу продемонструвати роботу автоматичного конвеєру для сортування сміття. В якості сміття я буду використовувати пластиковий кубик і скляний. Давайте почнемо нашу демонстрацію із сортування пластику. Кидаємо пластиковий кубик в бункер. Як ми бачимо, загорівся зелений колір і кубик попав в зелений відсік. Інший кубик може не попасти. Давайте продовжимо наше сортування із сортуванням скла. Як ми бачимо, скло попало в відсік для скла. Давайте повторимо наш експеримент із сортуванням пластику. Кидаємо пластиковий кубик в бункер. Як ми бачимо, загорівся зелений колір і кубик знову попав в відсік для пластику.